На своє професійне свято стандартизатори прийшли стандартно. Чоловіки у костюмах та краватках, жінки у сукнях та на підборах. Виглядати солідно працівники держпідприємства «Хмельницькстандартметрологія» звикли, норми дотримуються щодня. Робочий день метрологів та стандартизаторів не набагато відрізняється від буднів державних службовців. Ранкова літучка, планування на день, а далі виїзди на підприємства. Там щоденно стандартизатори контролюють дотримання норм та шаблонів.
Некачественной есть пищи, некачественные нефтепродукты. Это есть нарушение стандартов, норм и правил. Поэтому строительство домов происходит с нарушением стандартов. На все отведены специальные нормы, стандарты и так далее. Так что все, что делается неправильно, мы должны найти, раскопать, как говорится, вот такие нарушения и указать предприятию на то, что это сделано неправильно. Ну, естественно, применить какие-то штрафные санкции, ну, в дальнейшем помочь. Если не знают, то мы помогаем. Если же это делают умышленно, мы наказываем.
Стандарти бувають різні – регіональні, державні та міжнародні. Всі вони діють в Україні і поширюються на кожну галузь – від охорони здоров'я до торгівлі. Хліб, наприклад, один з найважливіших соціальних продуктів харчування, має встановлені фізико-хімічні властивості. Його перевіряють на норми безпеки. Зі стандартами жити справді спокійніше. Це, напевно, знає перший заступник губернатора і медик за освітою Вадим Гаврішко.
Похибка температурного режиму, похибка крапельниці, які мілі-мілі долі якогось певного лікарського засобу вводиться тій чи іншій дитині, відіграє дійсно велику роль. І коли тільки ти задумаєшся над цим, коли ти відчуєш це, тоді ти відчуваєш і бачиш, наскільки ваша робота важлива.
Стандартизатор, метролог та сертифікатор обов'язково повинен мати вищу технічну освіту і на пам'ять знати всі існуючі стандарти, а ще дотримуватися їх у своїй роботі, як того й вимагає чинне законодавство. Його сповідують працівники державного підприємства «Хмельницькстандартметрологія». До цього закликають всіх.
Головне – це дотримуватись вимог чинного законодавства та забезпечити нашому суспільству безпечне та якісне життя. Труднощі є такі, що постійно змінюється законодавство. І, на жаль, на сьогоднішній час не завжди воно досконале. Тобто є деякі суперечки в чинному законодавстві, є закони, які обмежують наглядову діяльність.
10 жовтня у працівників Української держстандартметрології професійне свято, а 14 жовтня увесь світ відзначатиме Міжнародний день стандартів. Стандартизаторів та метрологів Хмельниччини з подвійним святом привітати прийшли посадовці, депутати та колеги. На щирі слова не скупилися. Вікторія Бакалець, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.